БонАква – популярна питна та мінеральна вода, вироблена для українського ринку на локальних заводах. Джерела води розташовані в Україні, переважно у Львівській, Київській та Дніпропетровській областях. Вода видобувається з підземних джерел на глибинах близько п'ятдесят — сто п'ятдесят метрів, що гарантує природну чистоту та стабільний мінеральний склад. Вітаю! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Тут ми говоримо про здорову, корисну їжу, а її основою, безумовно, є вода. І сьогодні ми говоримо про воду БонАква. Принагідно поставте вподобайку цьому відео, це дуже важливо. Підпишіться на мій канал, напишіть, з якого міста ви дивитеся, які, яку воду ви п'єте. І переходимо до обговорення. БонАква пропонує два основні варіанти води. Перша – це питна вода з низькою мінералізацією. Вона освіжає, легко засвоюється, підходить для щоденного пиття. І мінеральна вода, середня мінералізація, містить кальцій, магній, гідрокарбонати та невеликий натрій. Орієнтовний склад мінеральної версії: кальцій тридцять — п'ятдесят міліграмів на літр, магній десять — двадцять міліграмів і натрій п'ять — п'ятнадцять міліграмів на літр. Загальна мінералізація сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят міліграмів на літр. Питна версія майже не містить мінералів і має нейтральний смак. Кому корисно? Людям, які піклуються про щоденне споживання води без надлишку мінералів. Тим, хто хоче легку воду для щоденного пиття або приготування напоїв. Для підтримки травлення та водного балансу організму. Всім, хто хоче замінити газовані або ароматизовані напої на чисту воду. Обережно слід ставитися людям із проблемами ниркової функції, якщо обирають мінеральну версію з підвищеною мінералізацією. Тим, кому за медичними показами потрібна вода з дуже низьким вмістом мінералів. І практичні поради. Для щоденного пиття літр півтора на день, розділені на кілька порцій. Оптимальна температура кімнатна або трохи прохолодна. Зберігати слід у чистих пляшках подалі від прямих сонячних променів. БонАква – це безпечна та надійна вода для щоденного споживання. Вона виготовлена з українських підземних джерел, повторюю, у Львівській, Київській та Дніпропетровській областях. І мінеральна версія додає кальцій та магній, а питна вода ідеальна для щоденного пиття та кулінарії. Вода допомагає підтримувати водний баланс, травлення та загальний стан здоров'я.
Мінеральна вода – це ваш щоденний помічник для здоров'я навіть при хронічних захворюваннях. Обирайте воду без доданого цукру, уважно читайте склад і не забувайте про регулярне споживання. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і діліться ним з друзями. І натисніть на дзвоник, щоб не пропустити наступні серії. Е, а яка ваша улюблена мінеральна вода? Пишіть у коментарях.